Від пострілів до моря п'ятнадцять дітей з Луганщини приїхали на відпочинок до дитячих таборів Генічеська та Скадовська. З ініціативою оздоровити хлопців та дівчат виступила обласна влада. На пропозицію луганчани пристали, хоча вивезти дітей з зони АТО було дуже непросто. Активну участь в організації відпочинку взяло і представництво Національного олімпійського комітету, адже ці діти – майбутні зірки спорту. На херсонській землі одним із перших юних відпочивальників зустрічали і наші журналісти.
Швидкий поїзд Київ-Херсон прибуває за розкладом. Сьогодні в ньому їдуть особливі пасажири – діти з Луганщини. На пероні їх зустрічає поважне представництво. Перші кроки на херсонській землі і одразу щирі слова вдячності.
Огромное спасибо администрации областной, э, Национальному олимпийскому комитету, отделению Херсонской области, э, департаменту образования э, Херсонской облгосадминистрации, ну и всем людям, которые помогают. Потому что время сейчас тяжелое, особенно на Востоке, и наша задача всех общая – отвлечь и морально, и физически детей от воздействия вот этой всей нашей сегодняшней проблемы в стране.
Аби підняти настрій та додати сил юним туристам, морозиво, подарунки та солодощі. Супроводжувач групи Андрій каже, дорога була вкрай важка. Квитки дістали дивом, та й добиратись прийшлось на перекладних. Тому хлопці та дівчата, хоча й загартовані спортивними тренуваннями, адже всі вони майбутні зірки спорту, проте дуже втомлені.
Хочу отдохнуть, конечно. Ну, тяжело ехали ночью, м, переждали. Ну, там, нет, я не даже, я даже не знаю, как там сказать вам. Ну, устал.
Сами понимаете, какая сейчас обстановка у нас э, в Луганском железнодорожном вокзале. Э, Там не то, что информацию получить, очень сложно билет получить. Мы добирались до Кривого Рога э, прицепным э, до Одессы, и с Кривого Рога Киев, Херсон нас подобрал.
Усі діти на Херсонщині вперше, хоча про нашу область читали в інтернеті. Від відпочинку очікують багато – море, сонце, розваги та нові друзі.
Мы посмотрели э, фотоотчеты в интернете, всю, в интернете, всю информацию посмотрели. Детям очень нравится, еще предварительно не попав на место отдыха, они уже ехали счастливы, как пытались себя веселить. Вы не смотрите, что они такие уставшие, очень сложная дорога.
Це лише перша група дітей. Вже за тиждень зустрічатимуть чергову. Всі вони оздоровлюватимуться у дитячих таборах Генічеська та Скадовська. Приймати юних відпочивальників директори закладів погодились безкоштовно.
Це була ідея голови обласної державної адміністрації Юрія Віталійовича Одарченка. Коли ми спілкувалися, він ну, виступили з ініціативою: Херсонщина теж може приймати дітей з Луганська і з Донецька. Тому, безумовно, це перші діти, які через заклади освіти будуть оздоровлюватися в наших дитячих оздоровчих таборах. Це п'ятнадцять дітей, наступні діти будуть іще дванадцять, потім іще двадцять. І я дякую керівникам дитячих оздоровчих таборів Тамара Олександрівна і Олег Михайлович за те, що вони погодились приймати дітей на безкоштовній основі. Це є принципово, тому що, ну, Скажу відверто, сьогодні ми маємо допомагати один одному, і це головне наше завдання.
Херсонські табори готові приймати юних відпочивальників з зони АТО і надалі. Щоправда, існують серйозні проблеми з вивозом дітей, зокрема з Донеччини.
Там дуже складна ситуація. Одещина приймає дітей Луганська, а Донецьк не може виїхати, тому що є категорична заборона щодо вивозу цих дітей. Тому зараз це питання вирішується на державному рівні. І я хотів би сказати, що ті проблеми, які сьогодні є у нас, ми безумовно маємо їх вирішити. Це принципова позиція обласної адміністрації. Ми маємо допомагати один одному і простягнути руку допомоги.
Цим юним спортсменам пощастило. Попереду двадцять один день відпочинку на морі. Дорослі зі свого боку намагатимуться зробити все, аби діти гарно відпочили та оздоровились. І головне, відволіклись від буремних подій у себе вдома.
Вывести это очень трудно. И я думаю, что дети, которые у нас сегодня отдохнут и наберутся сил, здоровья, забудут, что такое выстрелы. Я думаю, что тоже еще не один раз приедут на, к нам на Херсонщину. И, наверное, мы будем все-таки большими друзьями и с ними, и с нашими представителями власти, коль так получается, что мы, в общем-то, идем рука об руку и делаем одно, одно хорошее большое дело.